Усім привіт! Дякую, що завітали. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом рублених котлеток. У кожного він свій. Я хочу поділитися своїм варіантом. В мене тут подрібнене філе індика. Усі пропорції будуть на кіло м'яса. Переміщую філе у зручну ємність, додаю дрібно порізану цибульку. На кілограм беріть десь таку величеньку цибулинку. Далі чайна ложка солі без гірки. Потім тут в мене суміш спецій, чайна ложка спецій до курки, чайна ложка паприки, пів чайної ложки сушеного часнику і чайна ложка італійських трав. Далі я додаю суміш, ось така в мене майонез з гірчичкою, 2 столові ложки майонезу, чайна ложка гірчиці. Майонез в мене свій домашній, оскільки ми не купуємо магазинний взагалі. Далі додаю одне яйце і все ретельно перемішую. Зараз я додаю 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю і також перемішаю. Тепер потрібно накрити плівкою і залишити при кімнатній температурі десь на півгодинки. Якщо у вас більше часу, то можна залишити у холодильнику на годинку. Поки в мене маринувалася індюшка, я за цей час приготувала супчик з овочами, оскільки курячий бульйон в мене був готовий. Та ось тут в мене готується греча з сердечками та печорицями. Буде також дуже смачно, оскільки субпродукти не усі вживають, тому я не стала знімати. Якщо вам буде цікаво, як я це готую, напишіть мені, наступного разу обов'язково зніму. І зараз вже можна приступати до смаження рублених котлеток. Індичка в мене маринувалася трішки довше, десь хвилин 45, поки я готувала інші страви. Зараз я наливаю на пательню олію. В мене ось така, можна будь-яку. Почекаємо, поки розігріється, і можна смажити. Пахне дуже смачно. І на розігріту пательню з олією викладаю ось таку ложкою м'яско. Трохи формую.
Вогонь в мене трішки менше середнього. Коли краєчки ось тут змінили колір, можна перевертати. Зараз я впевнюсь, що вони зарум'янились з іншої сторони, і знімаю. Ось така краса виходить. І смакота, я вас запевняю. Ось така кастрюлька в мене вийшла рублених котлеток. Вони дуже соковиті всередині і дуже-дуже смачні. Обов'язково приготуйте. Я впевнена, що вам сподобається. Готуйте з любов'ю, тоді все буде смакувати. До зустрічі! Па-па!